Більше 30 років викладач Ковельської школи мистецтв і керівник "Квінти" Тетяна Корнєва вчить учнів мистецтву гри на скрипці. І усі ці роки вона вірить у своїх вихованців, у їхні творчі здібності. Не дивно, що і в сьогоднішньому репертуарі "Квінти" першу скрипку часто довіряють саме юним талантам школи.
Я грала в камерному оркестрі перший раз, дуже хвилювалася, мені дуже сподобалось. Я ще вчительки учусь Тетяни Володимирівни 3 роки. Мені скрипалькою теж хотілося бути.
А ще "Квінта" сміливо експериментує. У стилістиці оркестру мирно співіснують класика, джаз та популярна музика. Скрипічні інструменти тут органічно поєднують з тембровим звучанням акордеону, а музику Вівальді та Баха з джазовими мотивами Джорджа Гершвіна та української пісні.
У нас творческая кредо стала, чтобы побольше играло у нас детей, чтобы мы больше привлекали и развивали детей. Это, как бы сказать, наша цель. Вот. А преподаватели получают удовольствие, потому что они профессионалы. И хорошо играют, вы слышали, молодцы.
Музиканти "Квінти" звикли виступати на різних сценічних майданчиках. Їх музика однаково цілісно звучить як під склепінням Ковельського костелу Святої Анни, так і на відкритому подіумі якогось загальноміського свята. Півторагодинна програма нового різдвяного концерту "Квінти" в приміщенні культурно-просвітницького центру спливає непомітно. Овації, якими публіка зустріла фінальні акорди концертної програми, найкраща оцінка почутого.
Скільки треба було сили, зусиль, треба знань для того, щоб маленьких дітей навіть привчити їх до любові до музики, щоб маленькі наші діти грали на скрипочках, щоб вони любили скрипку, такий важкий інструмент. І вони з задоволенням грають, з задоволенням слухають, з задоволенням ходять в музичну школу. Для нас це дійсно, що це велике свято, що в нас є такий колектив.
Попереду в музикантів "Квінти" прекрасне майбутнє, бо їх об'єднує музика, справжня і непідвладна часові та кон'юнктурі.